Планувати евакуацію потрібно взагалі заздалегідь, тому що чіткі дії, коли вже працівники навчені і знають, як їм треба діяти, хто за що відповідає, за яку тварину, куди він її транспортує, в які, в який транспорт, як він їх в чому, там, скажімо так, переносить, перевозить, то це ви економите час. Ви знаєте, що перші секунди, хвилини, вони йдуть на збереження здоров'я і життя як свого, так і тварин. Потрібно звернутися до місцевого органу влади і ознайомитися хоча б з двома можливими маршрутами евакуації на ті, які ви дієте, тому що органи місцевого самоврядування, вони ма-, вони мають такі плани на випадок евакуації, на випадок різних надзвичайних ситуацій, на випадок затоплення, підтоплення, це бойові дії, артобстріли і так далі. Тому ви можете підійти до вашого місцевого органу і знати, навіть зробити копії. Також обов'язково всі працівники мають бути ознайомлені з евакуацією, з порядком дій при різних надзвичайних ситуаціях, тому що це буде залежати, ваша евакуація, це буде залежати, як ви будете це робити. Коли працівники ознайомлені і знають свої дії, то, повірте, ви легко з цим справитеся, тому що при надзвичайних ситуаціях людина впадає в паніку, в ступор, і тому є наслідки такі, які ми бачили на сьогоднішній день. Коли людина хоча б знає свої дії, то е, підсвідомо все одно вона згадує і робить те, що потрібно в тій чи іншій ситуації. Також заздалегідь притулки повинні домовитися про місце укриття для своїх тварин в інших притулках. Якщо потрібно буде вивозити тварини за межі території або за, взагалі за межі області. Тому що ви розумієте, це не так просто взяти е, енну кількість тварин і просто кудись їх відвести. Тому це потрібно заздалегідь в плані реагування, в плані евакуації. Ви повинні прописати і ви повинні домовитися, а, там, заключити договір чи прописати це, що на випадок, якщо вам потрібно буде евакуйовуватися, чи можна буде, в який притулок ви можете своїх тварин евакуйовувати, або хоча б розкидати по притулках. І так ж само е, потрібно не забувати, що е, можуть і у вас, у ваш притулок евакуювати інших тварин або безпритульних тварин, яких ви будете рятувати. Тому ви також повинні враховувати, куди ви їх будете приймати в себе в притулку, і як ви будете приймати, де вони будуть у вас розміщуватися. Також всі керівники притулків повинні узгоджувати деталі щодо розміщення транспортування Е, Це мається на увазі, чи маєте ви свій транспорт, якщо потрібно буде вивозити ваших тварин і працівників. Якщо маєте, це дуже добре. Якщо ні, то або не вистачає, ви повинні також домовитися, укласти договір або підійти до органу місцевого самоврядування, вашого органу, який діє на вашій території, вже тоді домовлятися з транспортом. Вони, в принципі, мали би надати, але це все має бути не на словах, це все також має бути е, прописано. Е, також, е, якщо ви будете евакуювати своїх тварин, ви маєте бути, е, скажімо так, впевнені, що є достатня кількість корму і на ваших тварин, також е, медичні засоби або мати своє. Потрібно також налагодити співпрацю з ветеринарними клініками, якщо потрібно буде надати домедичну допомогу, медичну допомогу. І е, потрібно буде, якщо буде оповіщення на евакуацію, тоді ви маєте бути готові для евакуації вас і ваших працівників та ваших тварин. Обов'язково мають бути розміщені ламіновані таблички на притулках або біля них, щоб попередити всіх рятувальників, волонтерів, що є тварини у притулках, щоб вам надали допомогу. І якщо тварини евакую... взагалі евакуювали, наприклад, в інший притулок ви своїх тварин в зоопарки, то, звісно, вони будуть змішуватися з іншими тваринами. І ви не будете знати стан тих тварин, тому треба переконатися, що ваші тварини мають достатню ідентифікацію, наприклад, вушні там бірки, щоб можна було їх відрізнити від інших. Також звести до мінімуму контакт тварин з різних приміщень, перевірити стан здоров'я, здоров'я тварин, яких необхідно змішувати, поводитися зі, якщо будуть, не дай Боже, якісь смертні випадки, то щоб звести до мінімуму, можливо, поширення інфекційних захворювань. І обов'язково це має бути, що щоденно стежити за, за станом здоров'я та самопочуттям своїх тварин або тварин, які, може, евакуювали до е, вашого е, притулку. І е, обов'язково під час евакуації е, мають бути чіткі дії, як я вже казала, е, ваших працівників. У вашому притулку має бути розроблений письмовий план евакуації. Може, ви чули план евакуації і думаєте, це той, що є на стіні і стрілки вправо-вліво. Ми також будемо його розглядати, це план евакуації трошки відрізняється. Це план евакуації на випадок пожежі. А план евакуації ваших працівників, тварин і ваших матеріальних цінностей, які ви маєте, це трішечки інший. Це письмовий план евакуації, де прописані всі дії, які повинні бути а відпрацьовані вашими працівниками, де прописано ваш притулок, де ви розміщені, скільки у вас тварин, скільки у вас працюючих, як ви будете евакуйовувати, чим ви будете евакуйовувати і куди ви будете евакуйовувати. А це такий буде план евакуації, які будуть ознайомлені, ознайомлені всі працівники, і на випадок при а, надзвичайній ситуації працівники знають, як вони діють. Тож як при отриманні розпорядження про евакуацію мали би діяти ваші працівники і що вони повинні відпрацювати при навчанні? Тому що навчання працівників має відбуватися хоча б раз в півроку, щоб вони це вже рефлекторно знали, як діяти. На початку евакуації потрібно створити, скажімо так, групи з декілька осіб та призначити керівника групи. Керівник груп просто буде контролювати і скориговувати, скажімо так, працівників, що їм робити. Керівники груп повинні визначити, визначити, скільки тварин може транспортувати кожна група, і направляти свої групи по черзі в будівлю чи в вольєрі, щоб почати евакуацію. Працівники повинні бути в точках, скажімо так, входу та виходу вашого притулку і визначити відповідних тварин для вантажопідйомності на транспортні засоби. Може, в деяких притулках є е, такі, наприклад, тварини з великою масою тіла, може, десь коні є. Е, тому ви знаєте, що потрібно буде вже спеціальний транспорт для перевезення. Також працівники, які здійснюють евакуацію тварин, повинні на пункту входу показати картку тварин або нашийник тварин особі, яка буде перевіряти номер і записувати в журналі вид породу, стать, колір тварини і, і так далі. Після виходу з притулку тварин вантажать на транспортні засоби. І повторюся ще раз, ви маєте розрахувати, скільки вам потрібно буде транспорт. Тому що якщо не буде транспорту, ви розумієте, евакуації ніякої не буде. Тому що працівників не вистачить брати кожну тварину в руки і евакуйовувати в інше місце. На це часу не буде. Тому заздалегідь подбайте про транспорт. Чим ви будете евакуйовувати? Це відіграє дуже і дуже велику роль при евакуації. Чи є ваш транспорт, чи будете ви заключати договори. Далі, коли група ем, виходить з будівлі, наступний керівник групи, тобто наступної групи, має дати вказівку увійти для здійснення евакуації наступних тварин, тобто ті, які залишилися в притулку. Після прибуття в безпечне місце, це туди, куди ви вже евакуювали своїх тварин, реєструй, реєструється прибуття кожної тварини. Ну, це мається на увазі так само, воно буде реєструватися, як і коли була евакуація тварин. І е, тоді вже Перевіряється, щоб кількість тварин сходили, збігалася з кількістю тварин, яка евакуйовувалася з е, притулку. Е, також, якщо ви будете створювати групи, то кожен має бути така інструкція для е, членів групи. Е, і всі мають бути ознайомлені з даною інструкцією, і е, вони мають розписатися, що вони ознайомлені з даною інструкцією. Ця інструкція така, що там має бути прописано, е, як перевозити правильно котів, в яких переносках, собак, чи це в клітках. Також кожна тварина має мати нашийник, і працівники, які будуть евакуйовувати, вони мають це е, знати. Номер і адресу притулку на випадок, якщо тварина загубиться. Як переміщати собак, також якщо агресивні тварини, як вони будуть переміщувати, чи це будуть якісь заспокійливі ліки, чи це може будуть уколи. Це все має бути прописано, тому що ви краще знаєте, тут я вже не можу рекомендувати нічого, тому що е, працівники, волонтери, е, керівник притулку краще знає своїх тварин, і він вже буде закріплювати, як діяти з деякими тваринами, якщо вони дійсно агресивні.